Мистецтво танцю – це створення нових, багатогранних, емоційних, чуттєвих, пристрасних сценічних образів. А чи відчуваєш ти себе в ритмі танцю, так як я? Тоді тобі до нас. Саме освітньо-професійна програма «Народна хореографія» в Тульчинському фаховому коледжі культури дає здобувачам освіти можливість здобутті майбутньої професії. Вивчаючи розвиток хореографічного мистецтва, танці різних народів, набуваючи методики проведення практичних занять народного, класичного, сучасного та бального танцю, все це закріплюється під час практичного показу в концертній діяльності, олімпіадах, конкурсах, фестивалях, в проходженні виробничої практики. Сьогодні здобувач освіти з кваліфікацією керівник аматорського хореографічного колективу, викладач мистецької школи повинен бути конкурентноспроможним фахівцем на ринку праці. Тому танцюй, пізнавай, вдосконалюй самого себе.